Євангелію Царства нас післано благовістити, щоб сповістити вам про народження згори. І що це так просто. Покайся і віруй в Євангелію. А що в тій Євангелії написано? Та в то і віруй. Він сказав нам благовістити вам радісну новину. Спасіння благодаті через віру. І це заслуговувати не потрібно. Він сказав, шукайте Царство Божого, а все решту додасться. Він сказав, ви благословені через Ісуса Христа. Так благословені чи просити благословення? Ні, благословення не треба просити. Він дарує це. Вам лише треба прийняти це благословіння. А як ти не знаєш ні благодаті, не знаєш, що віра є Божа, якщо ти не знаєш нічого з того, ти лише хочеш отримувати, тому що просиш, молиш і кажеш, Боженько, я люблю тебе. І це все, що з твоєї сторони. Та Богові більше не треба. Йому потрібно, щоб ти знав Його обітниці, а Він звершить всі їх в твоєму житті, якщо ти будеш вірити і будеш вірний Йому. Він послав мене благовістити, що ми під благодаттю, а не під законом. О, не під законом. Не під законом Мойсея, але під законом віри. Все буде по вірі. Якщо ти знаєш, в що вірити, і якщо ти маєш цю віру. Я благовіщу, що ті, хто народилися згори, то стали дітьми Божими, вони є праведними. І вони святі, бо Бог святий. Адже ж так і говорить Господь Бог. Будьте святі, бо я святий. А як святого Бога грішні діти можуть бути? Нас післано оголосити оту свободу полоненим, які сьогодні ще зв'язані цим духом релігії, які зв'язані отими всіма ритуалами. Ми хочемо вам оголосити жадану свободу, бажану вами свободу. Ви вільні будете в Ісусі Христі, коли приймете Його. Ваші серця будуть чисті, і коли ви станете вірними Йому, тому що пізнаєте Його Слово, пізнаєте Його вчення, тільки тоді ви можете бути вірні. А тоді ви зробите новий крок, ви почнете світити. Ви будете світлом для світу, і ви захочете піднятись на гору, там, де церква Христова, де вона світить, це місто, яке світить. Церква допоможе тобі втриматися там, на горі, щоб не впасти, не скотитися, щоб не стати знову темрявою. Ти будеш посеред тих, хто благовістить істину Євангелія, в силі Євангелія. А далі любов. Вона проснеться в тебе до братів і сестер своїх. І ненависть проснеться до тих, хто ділить церкву, до тих братовбивчих нечестивців, які сьогодні крадуть душі людські, віддаючи їх в пекельні узи. Пекельні ворота відкриті.
Але й суди Божі вже йдуть. Тому що, відійшовши з цього світу, ти стаєш перед Господом Богом на суд праведний. Ніхто не буде чекати там тисячоліття, поки тебе судити будуть. Суд відбудеться, і ти отримаєш своє направлення або в небо, або в пекло. Ну, але праведні на суд не приходять. І моє серце радіє. І не заставляйте мене бути грішником. Не винуджуйте мене. У вас це не вдасться. Оголосити полоненим жадану свободу. Я зрозумів, що це. Полоненим жадана свобода. Вони постійно грішні. А я вам скажу, знаєте, що сказав Ісус Христос? Я не згадаю тобі гріха. Алілуя! Я переповнений духом. Справді, мені подобається це. Ви світло для світу. Будьте водимі Духом Святим. Розкривайте правду про гріх, про праведність і про суд. В'язнів звільняйте. Все це дано нам через віру, через Духа Святого, через праведність, через святість і через вірність. Особливо наші серця чисті. Нехай вони такими і залишаються. Визволяйте людей від бісівських вчень. Говоріть їм про Христа. Якщо хтось з рідних ваших зайшов не на ту дорогу, говоріть їм. Говоріть, що є одна лишень дорога. Тому що сьогодні, я кажу, на чолі з католицьким цим папою, та й всі інші вже думають, як би переписати Євангелію, або як би вірити одному Богу. Нащо нам то Ісус Христос? Тому що Він не діє. Христос не діє. Кров Христа обезсилена. Рани Ісуса Христа не можуть зцілити. Благословіння через Ісуса Христа не приходить в ваше життя, тому що ви стали бідними, обніщали, стали лише тими, що простягають руку і кричать: «Христе Боже, подай нам грішним». Ми виявляємо оці каземати твердинь, в які запхали релігійні тусовки, маси, чуєте, мільярди людей. А інші мільярди не хочуть прийти, дивлячись на таких. Хіба не так? Так. А хто піде туди, де сили Божої немає? А вони хіба бачили силу Божу? Вони хіба можуть явити? У них процвітає не тільки духовний гріх, а тілесний гріх. Вони стали вершителями взагалі тілесних гріхів. Страшно сказати, що там твориться. Ви це можете знайти, загуглити, що твориться в монастирях, що твориться з попами, що твориться з тими єпископами, скільки судів проти них за педофілію і за все решту. І їх не виганяють з церкви.
Вони далі, тільки в іншому місті йдуть що? Та тому що всі пов'язані. Так само, як ми бачимо, пов'язані і в українському уряді. Всі пов'язані. То й не можуть нікого посудити, тому що один буде проявляти другого. Но я знаю, що Бог зробить це для нашого народу, якщо покаєтеся. І воззовете до Ісуса. І приймете істинного Ісуса, правдиву Євангелію, не замащену отими кровавими руками, бісівськими вченнями. Не коріться їм. Прийшов час. Прийшов час свободи і визволення. Я вірю в це. І я відчуваю, як гряде Дух Святий великою навалою істинного Слова Божого іде на людей, щоб огорнути їх і вилитись на кожну душу. І ми побачимо це. Я дуже прошу, Боже, хочу це побачити. Коли справді будуть вилиті ці ріки живої води, потоки Духа Святого на людей, які вірять і не вірять, ну вони не зможуть жити вже по-старому, тому що Дух Святий торкнеться їхніх сердець, і це каміння серце буде падати. Воно буде розчинятися, воно буде ламатися в цих ріках живої води. Я вірю в це. Інакше б я не стояв тут. Бог, я знаю, що ти з нами. Я знаю, що ти вклав в наші серця стояти воїнами на захисті Твоєї Євангелії. Діти, ви з новим серцем, ви з чистим серцем, чуєте? Ви діти Божі, праведні і святі. Це слово до вас. Матвія 28:19. Тож ідіть і зробіть моїми учнями. Не учнями церкви, тим більше католицької, православної чи протестантської, про яких не записано в Євангелії. Можливо, вони записані в великій радянській енциклопедії комуняками. Но Богом вони не записані. Згадав бісівщину. Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками не католиків, не православних і не протестантів, які сіють розбрат, а всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Це три окремих хрещення. І 20-й вірш. І навчіть їх виконувати все те, що я вам заповів. І хай ваші серця, дорогі брати і сестри, і якщо ви там теж, дорогі брати і сестри, нехай ваші серця будуть очищені вірою, справжньою, Божою, через кров Ісуса Христа отриманою, в благодаті, через благодать, через дар Божий. І несіть до тих сердець, які ще не до кінця вражені злом, які ще в пошуку живого Бога. А таких є теж багато. Несіть любов з ваших сердець до них, любов Христову. Будьте терпеливі і будьте стійкі у вірі.
І ніхто вас не зрушить з фундаменту, на який поставив нас і тебе Христос. Вся слава Йому, Отцю, Сину і Духу Святому. І хай не тривожиться серце твоє, бо вірне воно. Амінь. Алілуя! Слава Господу!